В стінах нашої академії відбувається дуже цікава подія. Це концерт, спільна колаборація. Ми дуже дякуємо 93-й бригаді за надані артефакти з війни. І ми плануємо перетворити їх на арт-об'єкти і зробити виставку, долучитися до Інституту проблем сучасного мистецтва «Трансформація війни». Надалі планується аукціон. Гроші з аукціону вони підуть на ЗСУ. Мистецтво відіграє велику роль, як і наша українська культура, тому що, власне, в культурі формуються смисли, а за ці смисли зараз відбувається війна. І наші студенти і викладачі, вони створюють роботи на тему війни, демонструючи світові про ті справжні події, які відбуваються в Україні. Росіяни, вони весь час намагалися привласнити собі українську культуру, змінити, переписати історію. І тому надзвичайно важливо зараз стверджувати, власне, ідентичність українського мистецтва.
Музика – це є невід'ємною частиною цінностей нашої держави, яка формує людей як націю. Місія оркестру полягає в морально-психологічному забезпеченні Збройних сил України, підтримки наших воїнів та культурологічних цінностей нашої держави.
А ми вбачаємо місію нашої академії саме збереження, розвиток, популяризація української народної культури, наших традицій і, звичайно, розвиток сучасного мистецтва. Ми маємо це втілювати, показувати, передавати.
Дякуємо. Герої не вмирають, вмирають вороги.